Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб була створена розпорядженням Хмельницького міського голови Олександра Сергійовича Симчишина. Якраз була покликана для того, щоб об'єднати найактивніших представників громадянського суспільства в досягненні єдиної цілі якісної належної комунікації, інтеграції, формації Хмельницької міської територіальної громади.
Внутрішньо переміщених осіб в Україні дуже-дуже багато. Для мене, напевно, найбільш важлива річ в роботі Ради ВПО тут, в Хмельницькому, це історія про можливості. Про можливості знаходити підтримку в своїх ідеях, в своїй діяльності. Побудована класна горизонтальна система комунікації. То, що є фокусом нашої діяльності, це родини внутрішньо переміщених осіб, це діти з родин ВПО, ВПО з різними категоріями там викликів і життєвих складнощів. І ми так само намагаємось підшукувати спільні інструменти, рішення, бачення і допомогу.